Рівненські депутати зібралися на засідання чергової 31-ї сесії міської ради. Найбільше уваги приділили розподілу бюджету.
Це там іде освіта, тобто заходи, пов'язані з воєнним станом, що стосується також охорони здоров'я, тобто на розвиток молоді спорту.
До слова, цього разу субвенції з бюджету Рівного отримали відразу 18 військових частин. На їх потреби у техніці та обладнанні було виділено майже 11 мільйонів гривень. Окрім цього, депутати внесли зміни в програми закупівлі квадрокоптерів для ЗСУ.
На жаль, зняли з виробництва мавіки 3T, і там, це фактично не хочеться, знаєте, втрачати час, і ми хочемо робити нове і нове. Ми поспілкувалися <clears throat> з різними виробниками, поспілкувалися також з військовими частинами, які їх використовують, з боротьби з російським агресором. І таким чином ми змінили цю програму і також будемо вже ставити на закупівлю інших мавіків.
Без суперечки в сесійній залі не обійшлося, а все через виділення коштів футбольному клубу «Верес» 4 мільйони на дитячу юнацьку академію, харчування та переїзди дітей. Депутат Микола Бляшин був проти виділення коштів «Вересу» як приватній структурі. Також останній заявляв про конфлікт інтересів.
Окремі депутати входять до органів управління цього клубу. Відповідно, голосування за весь проект рішення про бюджет цими депутатами ставить під сумнів весь бюджет.
Народний клуб «Верес» ПДФО платить більше 15 мільйонів в місто. Це тільки одного ПДФО в рік. Присутні депутати не є працівниками Народного клубу «Вереса», а є членами наглядової ради. Два. І не треба на Вересі собі робити якесь там ім'я, ви до нього не дотичні, і ви з ним не займаєтесь. І ви для Вереса на сьогодні і зараз не хочете нічого зробити. Дякую вам.
Обговорили депутати і коворкінг, який невдовзі відкриють у колишньому приміщенні «Обнови».
Люди з інвалідністю, які зможуть просто прийти, насправді прийти, тобто це буде забезпечено безбар'єрністю. Там і передбачено повністю і вбиральня, тобто все для того, щоб ми могли прийти. Там і буде і кав'ярня передбачена, там і буде ЦНАП. Тобто це важливість в тому, що місто дбає, робить самі ці будівлі, фактично Радянського Союзу, перелаштовує в правильний формат. Коворкінг – це складова, фактично, вона важлива в чому? Тому що коворкінг нам дав ще співфінансування, тобто і ми договір передбачений, ми так само маємо свою частку внести. Тобто це не тільки, наприклад, наша частка, це також частка гранту.
Попередньо закінчити ремонт коворкінгу на Поштовій планують вже 15 травня цьогоріч. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.